Їм просто буде мало, вони приносять у вулик того нектару, і вони його будуть складати достатньо ось тут, над розплодом, так? Будуть використовувати, хоча й бджіл багато, і ви думаєте, а я їм поставлю зверху, у мене вулик такий з надставками, я поставлю ще ці наставочки, і в наставочках буде мед. Ні. Спочатку вони забезпечать, ось, якщо їм вже не буде де тут складати, біля розплоду, так? А потім вони підуть уверх. Що робити, коли вони не йдуть, як їх додатково примусити туди піти, які шляхи, варіанти? Розділ методи утримання вуликів у таких системах. Значить, суть таких вуликів, що вам порадити, чи вони вам потрібні, чи не потрібні. Ну, в принципі, якщо є така можливість, можете брати і практикувати в таких вуликах. Лише конструктивно варіантів їх виготовлення може бути декілька. Наприклад, це є перший варіант, ну, ось якщо цей розбирати. Тобто це суцільний корпус, в якому просто-напросто ще спочатку вставляються на низ гніздові рамки, так? А потім вставляються магазинні за потреби. Тобто, що виникає? В такому корпусі виникає деяка незручність, що спочатку глибоко треба туди ниряти, вставляти ті рамки, уявляєте, що ще над поверхнею рамки такі відстань буде, да? І потім, да, коли ви витягуєте, там десь треба високо піднімати, щоб не стукнути ж з такого вулика. Краще це зробити, наприклад, краще. Коли в такому вулику можна теж вибрати четверть, і це ставиться за потреби, зовсім забирається вся верхня частина, забрали, і за потреби знову ж таки ставиться. Кришка осідає нижче. Може бути варіант, що, як я сказав, те, що глибоке, таке як колодязь, це передбачено тим, що всередину вставляється така касета, тобто ящичок, да, туди формується і разом цілим корпусом всередину вставляється. Ну, незручність полягає лише в тому, що просто незручність роботи з ними, з таким вуликом виникає. Значить, зазвичай, щоб в наших умовах тримати, щоб цей вулик був 24 рамки, як дехто замовляє, щоб зробили, да плюс ще магазин на це був. Тобто це не буде такого, щоб було 24 рамки зайнято і бджоли носили мед у магазин. Чому це не буде? Тому що все виходить із біології. Не може, в принципі, перше з біології, а по-друге, з медозбірних умов даної місцевості. Рідко так буває, можливо, можна тако досягнути в рідких випадках і поєднанням дуже багатьох факторів до кучі, щоб це воно так відбулося. З натяжкою можна зробити 20 рамок із магазином. З своєї практики я вам скажу, що є в мене декілька вуликів, там 4 чи 4, по-моєму, 4, 5 вуликів, які 18 рамок із магазинними надставками. Я вам хочу відверто сказати, по-перше, що умови такі, що це є взяток невеликий, тобто лише з природних угідь іде взяток, розумієте, то завдяки впровадженню ще певних заходів, це та ситуація, коли я сказав, якщо нічого не робити, то меду не буде. А якщо навіть я щось роблю, то виходить так, що вони починають туди носити, але жодного разу я ще з магазинів мед не відкачував. Поясню чому. Тому що того меду достатньо, що вони просто, я відкачую, у мене на 18 рамках, я всі рамки забираю, всі з медом, розумієте? І от настає через 2 тижні, коли там певні заходи, почався медозбір, наприклад, я відкачую, то це всі розплоду там майже немає на цих рамках. Де він дівається, це інше питання. Да? Треба перед тим потурбуватися, щоб його там не було, того розплоду, знаючи свої умови вже, що коли в мене буде. А <clears throat> магазини стоять. <clears throat> Да, я бачу багато, наприклад, бджіл у вулику, ставлю ще й магазини, починають вони заносити туди. Але коли я відбираю знизу, там ще небагато його, вони не повністю залиті, запечатані. І в процесі тоді, коли вже починається якась там перша качка, викачується, качка переважно одна, цього року було дві, звісно. Але <clears throat> то тоді з магазинів його недоречно викачувати, бо їх небагато, де краще можна вирізати для стільникового меду, а де просто-напросто з'являються нові матки молоді, і вони починають інтенсивно сіяти, і цей мед витрачається, вже взяток менше стає і витрачається на споживання, на розвиток. Ну, це так, для загальної інформації, це наше питання трошки буде в подальшому. Тому я хотів